Ласкаво просимо до ентузіастів, які створюють разом анклав емпатії. Наші правила: не нападати на інших гравців. Ми не проявляємо агресії і не ображаємо інших гравців, але при необхідності захищаємо свої території. Також ми ставимо собі за правило з'являтись в ігрі щодня, хоча б на 5-10 хвилин, щоб швиденько зробити найважливіші дії. Одною з найважливіших дій є вклад в технології. Технології – це допомога в розвитку і основа для процвітаючого майбутнього клану. Найсуворіше правило нашого клану – ніколи, ніяк, ні під яким приводом не ображати своїх соклановців. За любу образу ми одразу виганяємо з клану. Завдяки дотриманню цих правил ми прагнемо підтримувати мир, гармонію і постійний розвиток в нашому клані. Найближчі події. Кожен бажаючий може побачити найближчі події і особливості того, як вони проходять. Наші цінності. Наші цінності – це душа нашого клану, це основа нашого анклава емпатії, це те, що визначає наші правила, наші дії і наші плани. Ми не нападаємо першими, ми відкриті до гравців з усього світу, цінуємо і поважаємо один одного і вчимося думати про інших, один про одного. Також ми поважаємо себе і не падаємо до чрезмірного донату. Ми цінуємо чесну і справедливу ігру. Наша сім'я. Ми прагнемо будувати дружні і теплі взаємовідносини, тому ми практикуємо відкритість і зацікавленість один одним. Щоб краще дізнатись один про одного і ближче познайомитись, ми ділимось інформацією про себе, своїми вподобаннями, хобі і іншим. Наша історія. Наш клан має свою давню і глибоку історію. Стань частиною неї. Приєднуйся до нашого анклаву емпатії.